Ах, якими були ми дурними й веселими, як усе нам вдавалося легко і просто. В цьому світі ми всюди були новоселами, навіть світло приносили власне у темний ще простір. Ніфіга ми не знали й раділи усьому, забиваючи глухо на правила строгі. Ні дев'яті врата, ані заповідь сьома нам тоді не здавалися пересторогами. Ніфіга ми не мали і прагли усього, все й відразу хотілося, вже і побільше. Наче в річку вступали ми в кожну дорогу, і несла течія нас, легких і безгрішних. Полуничні поля і гаї олеандрові розцвітали, мов саме для нас уготовані. Нам ввижалося щастя у ловах і мандрах. Ми вважали, воно може бути впольоване. Тільки щастя впольоване, здобич убита, не злетить воно вгору, не гнатиме чвалом. Після нього лиш чорна жага ненаситна, світла мало і темряви замало. От відкрито врата, і дев'яті, і десяті, а за ними такі ж коридори і двері. Вже розламано сім чи й вісім печатей. Ну, чого і нам іще? І куди вже тепер нам? Ах, які ж ми були! Ох, якими ж ми стали! Ах-ах-ах, ох-ох-ох! Наші плани на завтра відцвітають без нас у безплідній печалі полуничні поля і гаї олеандрові.